І ми підходимо до завдання один. При швидкому початку руху вперед вагона пасажир залишається нерухомим, рухається вперед чи рухається назад. Якщо наш вагон буде швидко рухатись вперед, а до цього була незмінна швидкість, або він взагалі був на зупинці, тобто був початок руху, ми уявляємо цю ситуацію, що поїзд стоїть на місці і різко рухається вперед. Нас буде відкидати назад. Чому? При швидкому початку руху пасажир рухається назад, тому що прагне залишитись в нерухомому стані внаслідок інерції. Інерція – це прагнення тіла чинити опір зміні швидкості, чинити опір зміні оцій появі, що відбулася, тій силі, яка викликає прискорення. Якщо тіло знаходиться в стані спокою, воно прагне цей стан спокою зберегти. А якщо тіло знаходиться в стані руху, воно прагне цей рух зберегти. Тобто, якщо ми знаходимося на зупинці і поїзд швидко починає рухатися вперед, наше тіло хоче зберегти оцей стан спокою, який був, коли швидкість була нульова. І навпаки, якщо ми рухаємося рівномірно, прямолінійно в поїзді, і поїзд швидко поверне або наліво, або направо, або зупиниться, наше тіло захоче цей рух зберегти попередній, тобто оцей стан руху прямолінійного, він захоче його зберегти, тому воно буде хитатися в бік того, де воно раніше було.